Всім привіт! З вами канал DiDMakarCrypto. Я вам хочу презентувати нову активність від Оптимізму. Optimism Name Service. Optimism Name – це ведучий сервіс доменів на блокчейні Оптимізму. Зараз можна прийняти участь в активностях, за які обіцяють насипати гарантований ретродроп. По токеноміці видно, що на роздачу припадає хороша сума в токенів. Отже, це може бути другий Aptos. Кількість учасників загальна, яка може замінити O A T та заклеймити домен, п'ятдесят тисяч користувачів. Наразі з них прийняло участь сорок тисяч, більше трошки сорок тисяч, почти сорок одна тисяча. Щоб ви розуміли, п'ятдесят відсотків токену виділено на ком'юніті. Свого часу вони наградили холдерів доменів по десять тисяч доларів. Тому я думаю, залетіти є сенс. Можливо, нам цього разу і по десять тисяч доларів не випаде, так як раніше це не так воно використовувалось, але спробувати, можливо, заробити якусь із пару доларів на піцу можна буде, можливо, навіть більше. Ну, не раджу пропускати дану активність. В той час, як зараз оптимізм набирає оберти, можливо, ця активність, якщо ви саме проходите дані активності від оптимізму, допоможе вам далі в проходженні. Отже, для початку нам потрібно в крані взяти токенів, ввести капчу потрібно нам. Ця активність складається з, з двох-трьох символів, тобто, отже, нам потрібно спочатку взяти крайні токени, потім потрібно нам заклеймити сам домен, потім нам потрібно перейти в O A T. Я, по-моєму, взяв вже так. Нам потрібно перейти на адрес самого домену, підключити гаманець. Ось давайте придумаємо ім'я, давайте дід.
Макар. Crypto. Так, опа, такий домен. У нас крутий, наскільки ми давайте на два, на два роки давайте. Усе може придумати ім'я наше. То я пишу своє ім'я, наш веб-сайт, наприклад. Ось наш канал. Можете вписати свій сайт. Обов'язково можете взагалі не вписувати, якщо вам це не потрібно. Ну, це не обов'язково виявляється. Нажмемо Begin, Open Wallet. Ми нажимаємо, загружається у нас MetaMask наш. Не не рахує. Так, все, дивіться, оп, ми підтверджуємо. Ми очікуємо відправлення. Поки ми поки не отримали правила, ми нікуди з вами не рухаємося. Очікуємо завантаження саме. Займає, перевіряє всякі можливості тут. Можливо, трішки зайняти час, але зазвичай мережа Оптимізм працює набагато швидше, плюс в оптимізмі комісії поменше, ніж у самого ефіра. Вже вона, якщо вона віддалиться, то буде насправді крутіший ефір. Так, дивіться, переведемо, що нам тут написано. Так, давайте ми. Дивіться, назад давайте поки воно просто не рахує таймер, так. Ми поки давайте з вами перейдемо далі, що нам потрібно робити. Нам потрібно перейти в Galxe. Копіюємо посилання. Вставляємо. Так, це завантажиться. Тепер давайте тут же дочекаємось. Осталось вісім секунд. Фініш. Все. Ми ще раз хочемо. Ми можемо ще раз спробувати. Взяти. Ну, я не розумію, потрібно для чого це. Ми ще раз очікувати. Тут давайте ми з вами перейдемо на Galxe. Тут нам потрібно. Давайте ми тут ще чесно зачекаємо вже, щоб повністю достає, що ми вже отримали даний домен. Я просто не розумію, чому у нас вибило на хвилину таймер. Ну, давайте просто очікуємо, чи ми впевнені, що ми отримали домен. Якщо ми отримали домен, так, все, бачите, ми отримали домен наш. Ми вітаємо ваш домен. Все. Глянути ім'я, реєстр, аналог. Ми можемо коли зареєструвати. Тепер ми давайте перейдемо з вами в Galxe Mint N F T. Потрібно перейти в мережу Polygon.
Отже, давайте почнемо проходження даного ода. Він легкий доволі. Нам потрібно підписатися на Twitter, підписатися на Medium, підписатися на Discord канал, ретвіт трьох друзів. Ні, Discord тут немає. Е, потрібно саме важке це ретвіт трьох друзів. І все. Може, давайте далі проходити дану активність. Після легких підписок я вам покажу, що далі робити. Ставимо лайк, ретвіт, і зразу потрібно дві. Тут нам потрібно позначити наших трьох друзів. Друзів ми можемо вибрати рандомних. Він завжди підтримує. Ось Discord наш є. Телеграм-канал, підписуємося на Discord канал. В Discord нам потрібно нажати цю кнопку. Потім нам потрібно нажати верифікацію. І все, ми отримали роль. Так. Тут нам також потрібно трьох друзів підписати. Не знаю, чи вони прийняли, але давайте поки ми з вами перейдемо за цим посиланням. Тут очікуємо. Це опа, ми вже їм ще раз було просто нажати, треба певний час зачекати на деяких. Тими сильно так вляться. Тут нам потрібно додати до гільдії роль, включити свій гаманець, тобто там, де в нас Сама Ort. Верифікувати гаманець. Підписатись. Очікуємо. Так, гаманець наш підтримав. Ось нам потрібно далі зверху підписатись. Так. Три, нам потрібно зараз забрати дану N F T. Ми з вами N F T забрали. Так, давайте перевіримо ще, чим являється дана активність собою. Це вже дана активність ця вже завершила своє існування, свій час. Ми можемо забрати ще дану активність. Отже, давайте ми зараз з вами спробуємо її забрати. Так. Ставити лайк нам потрібно. Зробити ретвіт, зробити ретвіт. Тепер ми можемо замінити дану N F T. Так. Ось у нас ще така N F T є. Давайте глянемо, чи не отримали ми її. Ми цю N F T заклеймили. Давайте подивимося, що нам тут пише. Природі. Так, давайте спробуємо обновити інформацію. Можливо, інколи буває певні затримки в системі. Підключаємо даний наш Discord канал.
Так, нас перевірили, підключили Джангелі. Так. Чат. Успішно присоединились гільдії. Ми можемо зараз під'єднатися до нашого Discord каналу даного. Отримаємо роль, давайте з вами. Так. Бета-тестери ми отримали роль. Не знаю, чому не отримали ОАТа роль. Е, я пробував на других саме аккаунтах своїх, також не отримав роль ОАТ. Не знаю, чому, можливо, пройти потрібна певна перевірка. Тому давайте зачекаємо певний час. Мені здається, вам потрібно буде самим, самим спробувати. Тому, ну, зараз, можливо, у мене вийде, так, але ну, я не впевнений, впевнений. Я, давайте спробуємо. Я вже виконував на ще одному своєму аккаунті, то у мене хвилин десять я нажимав, і мене все-таки роль мені не дало. Не знаю, по якій саме причині, але роль мені не дало. Можливо, це якась перевірка з Galaxy трішки довше йде. Ну, роль ми, ми отримали з вами. Тому ми можемо підписатися на мій телеграм-канал, мій YouTube канал. Я буду... Ну, чекайте, хвилинку, давайте ми з вами перевіримо ось це. Десь тут є галочка, галочка. У вас тут чомусь немає доступу. Давайте спробуємо. Так. Давайте ми спробуємо з вами.